Усім привіт, мої любі українці! З вами знову я, SKIFler. Сьогодні ми зустрічаємося в черговому відео на моєму каналі, яке буде присвячено огляду акцій TRAID-IN. В цьому відео поговоримо про 4 додаткових машини, які Wargaming додав до можливості обміну цього разу, а також поговоримо про 3 машини, які з усього того списку, які рекомендує вам компанія Wargaming, я рекомендую вам взяти по цій програмі, які точно для вас будуть цікавими та неїбучими. Але перед тим, як ми почнемо, не забувайте, будь ласка, підтримати це відео лайком. Якщо відео сподобається, то підпишіться на канал. Ну і також для нових глядачів покажу свою загальну танкову статистику, щоб ви не сумнівались в моїй танковій експертності. Відповідно, давайте починати. Значить, сама акція в нас стартувала сьогодні, 29 січня, буде вона тривати 7 днів до 8 лютого. Тобто у вас буде цілий тиждень для того, щоб, якщо ви захочете, обміняти ваші старі преміум танки, які вам вже набридли, на нові зі знижкою. Як це працює? Ви маєте зайти в вкладку «Магазин», далі перейти до вкладки «Обмін техніки». Тут у вас доволі, в принципі, зручний інтерфейс, ви вибираєте машину для обміну, тобто ту машину, яку ви хочете здати. Наприклад, в моєму випадку це буде 56 ТП, польський танк 8 рівня за марафон, і хочу я отримати замість нього такий танк, як Aston Rex. Відповідно, сам інтерфейс доволі простий, я думаю, для того, щоб отримати Aston Rex, замість його повної ціни в 9,5 тисяч золота, з урахуванням того, що я здаю цього поляка, я маю доплатити всього лиш 4575 голди. Тобто, я думаю, все зрозуміло і адекватно. Значить, тепер до самих танків. Відповідно, в першу чергу ми говоримо про ті дві машини, які я б вам радив обов'язково брати по цьому TRAID-IN. Це ОБ'ЄКТ 703 варіант 2 та Bisonte C45. Давайте по порядку. В першу чергу ми говоримо про ОБ'ЄКТ 703 варіант 2. Чому? Тому що, на мій погляд, це tier 1 преміумний танк, тобто це один з найкращих преміумних танків в нашій грі. Тут невеличкий ліричний відступ. В мене є рейтинг усіх преміумних танків, які є в нашій грі в телеграм-каналі в зручній таблиці, тому якщо вам цікаво подивитися на цей весь рейтинг від мене, то підписуйтесь на телеграм-канал, ссылка буде в описі. Відповідно, сам 703 це дуже і дуже сильна машина, яка, як то кажуть, їде, стріляє і броня в неї є. Середня крейсерська швидкість цього танку з турбіною, яка тут обов'язково по карті складає цілих 40 км на годину, з закалочкою ХП в нас, в залежності від того, яка вона у вас кольором, да, приблизно 1700. Також в танку чудове бронювання як лба корпуса, так і башні, плюс він може стояти від борта. Ну і саме головна його чеснота – це те, що в нього два стволи, кожен який має, по-перше, хорошу альфу в 390 одиниць, хороше базове бронепробиття 221 мм на підкаліберних снарядах, які ще й швидко летять. Відповідно, танк чудово підходить саме для фарму, в тому числі в лінії фронту, тому що його динаміка там дозволяє, в принципі, доволі непогано пересуватися. Із мінусів танка можна віднести хіба що тільки відсутність кутів вертикального нахилу гармати, але це по факту все. Як на мене, чудова машинка, tier 1 премтанк, і обов'язково є, ну, він є обов'язковим для купівлі, якщо ви сумніваєтесь.
Далі, Bisonte C45, <clears throat> італійський важкий танк 8 рівня, барабанний тяж з дозарядкою на 3 снаряди. Мені, спойлер, цей танк не дуже подобається, але в цілому я буду об'єктивним і буду казати те, що насправді <laughs> ця машинка доволі сильна все одно, тому що, по-перше, барабан, по-друге, альфа 360, по-третє, КВН в мінус 10, плюс-мінус адекватне бронювання башні, адекватне бронювання корпусу, так, не на рівні об'єкту 703 варіант 2, особливо якщо ми говоримо про корпус, але в цілому, в принципі, достатньо для 8 рівня, непогана динаміка, і з мінусів цього танку можна сказати тільки те, що в нього жахлива стабілізація і жахлива кучність, тобто він відносно має погану гармату, яка важко реалізується на середніх та дальніх дистанціях. В усьому іншому танк доволі, доволі непоганий, також отлично підходить для фарму як в рандомі, так і в лінії фронту, тому обов'язково можете його брати. Ідемо далі. Тут в нас GSOR 1008, така специфічна ПТСАУ 8 рівня, британська. Значить, барабан на 4 снаряди по 320 альфи. До плюсів її слід віднести те, що в неї шикарні підкаліберні снаряди на 320 мм бронепробиття, які ще летять майже 1400 метрів в секунду. Дуже непогану динаміку, як для ПТшки. Там, в принципі, крейсерська швидкість залежить від вашого обладнання. Тут можна ставити турбіну або можна не ставити цю турбіну. Буде в районі 40-45 км на годину, яку ви їдете, набираєте впевнено, плюс-мінус. Також кути вертикального нахилу гармати мінус 10 і відносна броня проти танків там 6-7 левела від башні можна навіть інколи щось повідбивати. Ну і, понятне діло, як і усі ПТСАУ в нашій грі, вони, в принципі, мають чудове маскування, плюс-мінус, да, там не таке, як 30 ПМ, звісно, але, в принципі, звісно ж, краще, ніж там ВСТшок на рівні чи важких танків, тому машинка, в принципі, комфортна, але залежить дуже сильно від вашої сесії боїв. Якщо ви попали в сесію, де у вас там 5-6 підряд боїв турбачі, то цей танк не конкурентно спроможний, тому що КД його барабана складає цілих 40 секунд, плюс-мінус, в залежності також від вашого обладнання, але якщо б ви попали в ті ж самі 5 боїв, які тривають там від 5 до 8 хвилин, то ви будете настрілювати доволі високий результат. Як ви бачите, в мене, наприклад, середуха на ньому 2852, останні стріми я на ньому, в принципі, доволі легко грав 3000, але, опять же таки, як можна грати в 3К, так можна грати 2500, в залежності від того, в який тип боїв ви будете попадати. Ну і останній танк, який вам пропонує картошка для обміну з нових, це 122ТМ. Як на мене, дуже-дуже поганий представник китайських середніх танків, тому що нібито на перший погляд машини є все, типу і динаміка адекватна, і броня, яка ніяка є, і навіть КВН на китайському танку завезли, але при цьому всьому ДПМ, ну, тут без обладнання, але тим не менше, давайте покажу, 1500 одиниць, тобто з досилачем і вентиляцією у вас буде тут на рівні щось 1800 одиниць, що для восьмого рівня просто смішно, особливо зважаючи на те, що це не барабанний танк, а циклічний, тому, відповідно, я цей танк абсолютно точно не рекомендую вам для отримання, тому що він абсолютно точно буде програвати умовному 703-му чи Бісонте, і який сенс в цьому танку, якщо, ну, типу, у вас немає тих двох, я не знаю, а навіть якщо вони у вас ті два танки є, і ви думаєте над тим, щоб взяти 122 ТМ, просто повірте мені, Цей танк, ну, не вартує тої кількості золота, там 4 тисячі голди вам треба буде в середньому плюс-мінус за нього доплатити. Тому просто не робіть цього. Ну, як і обіцяв, ще з усього списку, який там запропонує вам компанія Wargaming, якщо що, ссылочку на цю новину я залишу в описі під цим відео, там побачите повний список. З усього того списку я вам рекомендую декілька машин. В першу чергу це SOMUA SM, чудовий важкий преміум танк 8 рівня, барабанний тяж з хорошим комфортним барабаном на 5 снарядів. При цьому всьому барабан кидашиться доволі швидко, там на рівні теж залежить від вашого обладнання, там 30-35 секунд. В танка хороше бронювання лба корпусу, дозволяє танкувати там плюс-мінус адекватно танки 6-7 рівня впевнено, восьмерки деякі, в принципі, теж, ну, понятно, проти 9-10 тут броні немає, але тим не менш, щось можливість танканути все-таки є. До цього всього альфа в танка 300, хороше базове бронепробиття як на бронебійних снарядах, тут <clears throat> воно складає цілих 232 мм, так і на підкаліберних снарядах, які ще швидко летять. Плюс в танка доволі адекватна динаміка з турбіною, і відповідно його також можна використовувати для фарму як в лінії фронту, так і в рандомі. Він підходить ідеально. З мінусів цього танку я можу віднести тільки хіба що доволі великі сарайні розміри і, ну, можливо, не супер прям якісну динаміку. Хотілося б трошечки цю динаміку пришвидшити, але в цілому так танка все дуже-дуже непогано. Другий момент — це ELC EVEN 90, очевидно, напевно, найкращий легкий танк саме для засвіту на восьмому рівні. Дуже сильна машина, якщо ви любите грати на ЛТ, саме в засвіт, а не в урон, тому що в урон вона, ну, я б не сказав, що прям совсем не може, але гармата тут прям, м'яко кажучи, дуже-дуже специфічна, дуже жахливе зведення, потім жахлива точність, стабілізація, тобто в цей танк він дуже нестабільний по гарматі, але при цьому всьому в машини, ну, чудове маскування, чудовий огляд, і, в принципі, я би сказав, навіть з танками 10 рівня, навіть з ЛТ можна конкурувати на цьому танку доволі-доволі впевнено. Тому, якщо любите посвітити, берете ELC. Ну і останній танк, який я сьогодні хотів зазначити для обміну, це 56 ТП, польський важкий танк 8 рівня, єдиний танк, якого немає в мене в ангарі. Немає, тому що в мене і так вже забагато преміумних тяжів 8 левела, але тим не менше, якщо у вас цих преміумних тяжів маловато, то в принципі це дуже погана машина. Опять же таки, по факту, це комфортний об'єкт 252У, або ж він же захисник, тому що по броні він хоч і трошечки уступає своєму радянському собрату, але при цьому всьому в усіх інших показниках, особливо в комфорті гармати, його превосходять, і в першу чергу превосходить за рахунок класних кутів вертикальної нахилу гармати. Тут альфа 440, хороше базове бронепробиття для фарму, отлично танк підходить, має непогану динаміку, при цьому всьому хороший запас ХП, І доволі рандомну, і також дуже-дуже непогану броню, яка, в принципі, прощає доволі багато помилок, тому 50 ТП прототип однозначно також вартує покупочки. Ну і фіналізуючи це все, що я сказав, значить, якщо ви хочете обсудити ну, якусь конкретну пару, там, типу, от у вас є якийсь там конкретний момент, що ви там хочете отримати танк 6 або 7 рівня, або, можливо, ще якусь восьмерку, і ви сумніваєтесь, то ви однозначно можете писати в коментарях під цим відосом, типу, Скіф, можна поміняти то на то, я, в принципі, доволі швидко відповідаю, або ж таки приходите в телеграм-канал, дивитесь там рейтинг преміумних танків, і, відповідно, якщо танк, який ви хочете обміняти, стоїть вище за рейтингом, чим той танк, який ви хочете отримати по цій акції, то, очевидно, цього робити не потрібно. Тому якось так. Ще раз таки нагадую про лайк, підписку. Як завжди, не забувайте підтримати наші Збройні Сили, бережіть себе, своїх близьких та Україну, та зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Всім бабе!